В Україні, на жаль, і досі продовжується війна. Однак медична галузь не забуває і про виклики, з якими довелося стикнутися і до повномасштабного вторгнення, а саме про коронавірусну хворобу. Тож, аби забезпечити хворих життєво необхідним киснем, влітку міська лікарня номер 2 провела тендер на закупівлю кисневого генератора та компресорів до нього. Вартувало дане обладнання майже 9 мільйонів гривень. Варто сказати, що кошти лікарні – це кошти кожного громадянина, адже фінансується установа із бюджету. Тож і витрати – той сектор, який можна і потрібно контролювати громадянському суспільству.
Я був відверто шокований глибиною цинізму білоцерківських ділків. Дана тендерна процедура відбулася ще в червні місяці. Це були найзапекліші бої на Східному фронті, на Донбасі, на Луганщині. І саме в цей час відбувається тендер, під час якого в декілька разів завищується вартість кисневого обладнання.
Детальний аналіз закупівлі і дійсно вражає. По-перше, у тендері брала участь лише одна фірма. Це вже опосередковано свідчить про можливі корупційні ризики, адже відсутня конкуренція. По-друге, в ході торгів не вдалося зекономити жодної гривні, та й до технічних характеристик даної станції є деякі питання.
Зазначена станція відноситься до станцій середньої потужності. Вона видає 260 літрів кисню на годину. Вартість складає від 2 до 2,5 мільйонів гривень. Також було знайдено в системі закупівель закупівлю станцій потужністю 500-600 літрів, які закуповувались за вартістю 3-3,5 мільйони гривень.
Тож виходить, що у порівнянні із аналогічними закупівлями ціну на дану станцію значно завищено. Маємо і приклад поставки подібної станції в Білу Церкву. Зокрема, влітку 2022 року, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України, у Білоцерківську міську лікарню номер 3 була поставлена киснева станція продуктивністю 500 літрів за хвилину. Вартувала вона 2 мільйони 585 тисяч гривень. А от керівництво другої лікарні закуповує вдвічі слабшу станцію за втричі більшою ціною. На різницю можна було б закупити багато іншого необхідного лікарні обладнання.
Ця закупівля була зроблена за рахунок бюджетних коштів. Це по-перше. По-друге, за ці кошти, а саме переплату 6,5 мільйонів гривень, можна було забезпечити лікарню необхідними ліками, а також закупити нове високовартісне діагностичне обладнання, яке лікарня наразі потребує.
Аби не оперувати лише словами, редакція замовила комерційну пропозицію на таку ж саму станцію, яка була придбана лікарнею номер 2 за 9 мільйонів. Щоправда, у іншого постачальника. Ціна на таку саму станцію прогнозовано менша.
За станом на 1 серпня 2022 отримали відповідну комерційну пропозицію, де зазначалась вартість 2 мільйони 500 тисяч гривень.
Відповідно, сума переплати, яку зробила наша друга лікарня, складає 6,5 мільйонів гривень.
Звичайно, дане обладнання лікарні потрібне, адже кисень для тяжкохворих на коронавірус чи не єдиний спосіб вижити. Однак виникає питання, чому чиновники від медицини так недбало ставляться до коштів платників податків та чи чекає на них відповідальність за свої дії.
Я в жодному разі не збираюсь залишати цю справу просто так. Ми обов'язково звернемося до правоохоронних органів з відповідною заявою, тому що подібне розкрадання коштів під час війни це на сьогоднішній день це не просто крадіжка, це є відверте мародерство. А мародерство під час війни має каратися в найжорсткіший спосіб. І ми, як суспільство, не повинні давати мародерам сьогодні жодного шансу.
Варто сказати, що ми зверталися до керівництва лікарні імені Семашко з метою отримати хоча б якісь пояснення щодо даного тендеру та аби показати комерційну пропозицію, яка дозволила б зекономити бюджетні кошти. Однак часу на це головна лікарка закладу впродовж декількох днів так і не знайшла. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал Крокус.